Вітаю! Ви побачите, як відбувається біосинтез білка, трансляція. Ви поринете в світ молекулярної біології і побачите, як можна на простих моделях змоделювати складні процеси. Погнали! А хто на каналі вперше, підпишіться на канал, підтримуємо український контент разом і чекаю на ваші коментарі.
Дуже актуальна і важлива тема. Так? Сьогодні ми будемо займатися з вами вивченням процесу, дуже важливого процесу, який відбувається в кожній нашій клітиночці, відбувається постійно, особливо у того організму, який у вас ростучий організм, це процес біосинтезу білка. Або називається інакше трансляція. Так? Оскільки у нас немає світла, ми будемо з вами робити за допомогою моделей. А е, всі відео ви подивитеся там за посиланнями. Так. І так, знову увага на екран, демонструє пан Степан. Так, дивимося, що це у нас таке? Що це за молекула? Хто скаже?
Д Н К.
Вірно, це молекула Д Н К, тому що вона складається з двох ланцюгів. Для того, щоб синтезувати білок, потрібно, щоб ця інформація з Д Н К переписалася на матричну Р Н К. Значить, як називається цей процес? Хто пригадає? Процес переписування, процес переписування спадкової інформації з Д Н К на матричну Р Н К ми з вами вчили. Називається він транскрипція. Так, називається транскрипція. Для того, щоб відбулася транскрипція, треба фермент нам. Так? Ну, фермент візьмемо, наприклад, це моя ручка, це буде Р Н К-полімераза. Розуміли? І Р Н К-полімераза буде рухатися по молекулі Д Н К і синтезувати що? Р Н К. Буде синтезувати молекулу матричної Р Н К або інформаційної Р Н К. От вона рухається, раз, рухалась, дійшла сюди, дійшла сюди.
Готую учнів до національного мультимедійного тесту з біології та хімії, консультую учасників олімпіад з біології всіх рівнів, маю великий досвід роботи, вчитель року Київської області, керівник школи передового педагогічного досвіду. Мої учні були переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, турніру юних біологів. Контакти в першому закріпленому коментарі.
Матрична Р Н К синтезувалася. Пам'ятаємо, чим відрізняється. Тут замість тиміну стоїть урацил. Урацил. Урациловий нуклеотид. Так, добре, значить, Д Н К, Р Н К, матрична Р Н К. Якщо це будуть еукаріоти, вона буде ще дозрівати. З неї будуть вирізатися інтрони, залишатися тільки екзони. Екзони у нас зображені жовтим, інтрони ті, що вирізаються червоним і зеленим. Так? В результаті дозрівання називається процесом зі сплайсингом. Ну, це ви будете вивчати в інших класах. Так? У нас відбувається дозрівання Матричної Р Н К і утворюється зріла і Р Н К. Бачите, цей процес відбувається в ядрі у еукаріот. У прокаріот ядра немає, відбувається, відбувається процес транскрипції без вирізання інтронів екзонів, тому що там немає інтронів екзонів. Там все разом, зрозуміло? Ми беремо еукаріот. І у нас далі ця інформаційна Р Н К виходить з ядра через пори. Зрозуміло? Ось вона пора, виходить в цитоплазму. Так, вийшла. І саме в цитоплазмі тут буде відбуватися біосинтез білка. Біосинтез білка відбувається безпосередньо в цитоплазмі і відбувається на жорсткій грануля або гранулярній ендоплазматичній сітці. Як відбувається? Цей процес називається трансляція. Трансляція. Так, в ядрі відбувалася транскрипція, переписування з Д Н К на Р Н К. Трансляція – це перетворення послідовності, закодованої в матричній Р Н К, в послідовність амінокислот в молекулі білка. Так? Для того, щоб синтезувалася молекула білка, нам потрібна що? Органела, яка називається як?
Рибосома.
Рибосома. Вірно, рибосома. Рибосома складається з двох субодиниць, тому ми їх і отак роз'єднали. Рибосома у нас утворюється в ядерці. Рибосома, пам'ятаєте, складається із молекули Р Н К і білків. Так? Складається з двох субодиниць, великої і малої субодиниці. Так. Рибосома у нас приєднується до старт-кодона. Старт-кодон у нас буде називатися А У Г. АУГ. Так? Якій амінокислоті відповідає старт-кодон? Подивіться в генетичному коді, яка це амінокислота.
Яка саме?
А У Г. АУГ.
Метіонін.
Вірно, метіонін. Так? Метіонін. Для того, щоб у нас сюди приєднався метіонін, у нас потрібно, щоб його принесла транспортна Р Н К. Транспортна Р Н К, ми знаємо, це теж вид Р Н К, який у неї зверху буде антикодон, який відповідає кодону. Якщо тут У А У Г, то буде антикодон, буде У А С. Зрозуміли? Так, оце, отакий вид, е, отакий вид транспортної Р Н К буде переносити у нас кислоту метіонін. Коли з'єднується у нас транспортна Р Н К з амінокислотою метіоніном, то вона набуває енергії. Зрозуміло? Амінокислота. Для того, щоб мати енергію з'єднуватися. З'єднуватися. Так. І транспортна Р Н К приходить сюди з метіоніном. Так. Рибосома, велика субодиниця, приєднується.
В рибосому може зайти тільки дві транспортні Р Н К. Далі, оскільки зайшла рибосома, вона починає рухатися по триплетам. Перестрибує на наступний триплет. Так? І сюди заходить наступна амінокислота. Її приносить транспортна Р Н К. Подивіться, знайдіть, який буде антикодон, якщо у нас кодон Г Г У. Яка буде, яка це буде у нас? Да, Г Г У. Яка, яка у нас?
Гліцин.
Гліцин, вірно, гліцин. І у нас антикодон повинен бути який? Отут.
Гліциловий.
Який? Ось от А Ц Ц підходить сюди?
Ні.
Ні. А напроти Г Г У повинен поста-, постати у нас що? Який антикодон? Хто зрозумів за принципом комплементарності?
Г Г У.
Г Г У це антикодон, це кодон, а антикодон в транспортній Р Н К. Хто?
Аргіцин.
Так. І ще раз, дивіться. А У Г, антикодон у нас був У А Ц. Далі, кодон у нас Г Г У, антикодон в транспортній Р Н К повинен бути який? Так, забули принцип комплементарності. Антон Циган. Напроти Г не стоїть ніколи Г. Ще одне Г.
С.
С стоїть.
С, С, А.
С С А. Ось він. С С А. І яку амінокислоту, ви казали, приносить?
Ар...
Г Г У. Аргінін?
Аргінін.
Аргінін. Ось він. С С А. З'єднався, набула енергія. Аргінін, амінокислота, з'єдналася з транспортною Р Н К і заходить у нас куди? В рибосому. До відповідного кодону. Антикодону. І ще раз, кодон Г Г У, антикодон С С А. Зрозуміли? Рибосома у нас перескакує на наступний триплет, рухається. І оцей, дивіться сюди, бачите, оцей у нас виходить Т Р Н К, вона може шукати нову собі амінокислоту, а ці дві амінокислоти з'єднуються пептидним зв'язком. Отут. Зрозуміли? Бачите? Дві амінокислоти з'єдналися. Це вже почина-, починає в нас синтезуватися, що? Поліпептид, молекула білка. І таким чином, стрибаючи по триплетам, будуть знаход-, заходити відповідно амінокислоти, які закодовані в матричній Р Н К. Так? Наступний у нас кодон Г У У. Який антикодон? А ну хто перший скаже? Г У, Г У У. Який антикодон?
Валін. С, С, А.
С, А.
С А А. Шукаємо його. Шукаємо його. С А А. С А А. Де ж він у нас?
Це. А, ось він. Дивіться, оце у нас. І яка амінокислота відповідає? ГУ валін, так? Валін. Дійсно, оця у нас транспортна Р Н К знаходить валін, приєднує, активізує цю амінокислоту, так? І заходить в куди? В рибосому. Зрозуміло? До відповідного кодону. Раз, зайшла. Що робить рибосома?
Перескакує.
Перескакує на наступний триплет. Зрозуміло? На наступний триплет. Так. Наступний триплет у нас У Г А. Так. І ця що? Транспортна Р Н К від'єднується, а пептидний зв'язок утворюється. Ланцюжок подовжується. Зрозуміли? Зрозуміли чи ні? Так, зрозуміли. І так, далі рибосома перескоч-, перес-, перескакує на наступний триплет. І що у нас? І що у нас? Тут повинна бути якась антикодоном, з антикодоном амінокислота. Шукайте її, це, е, транспортна Р Н К. Який тут антикодон буде? У Г А.
А це буде А, С, Т.
А, С.
У, У.
Ні. А, С, А, С, У. Вірно. А, С, У. Вірно. А, С, У у нас е, буде означати що? Стоп. Стоп-кодон, так? Подивіться, У Г А.
Да.
Це стоп-кодон. Зрозуміли? Стоп-кодон. Тому транспортна Р Н К не несе жодної амінокислоти. Бо це стоп-кодон. Зрозуміли? Про що свідчить стоп-кодон? Що процес синтезу білка що? Завершився. Зрозуміло? Завершився. І коли рибосома дійшла у нас до стоп-кодону, відбувається так зване її роз'єднання, дисоціація. Вона роз'єднується, а білок вивільняється в цитоплазму. Білок вивільняється в цитоплазму. Так, весело, тому що процес біосинтезу білка закінчився. Зрозуміло? Зрозуміло. І таким чином у нас в результаті того, що рибосома рухалася по триплетам, це я, ми е, зобразили з вами тільки декілька триплетів, так? Кодонів. А уявляєте собі, що е, така Р Н К, вона складається із е, п'ятдесяти одного триплета, це інсулін, наприклад, білок, сто тисяч може входити до складу е, матричної Р Н К кодонів. Зрозуміло? Так? І таким чином, в результаті Того, що від початку, це називається ініціація, подовження називається елонгація, і закінчення називається термінація. Ці процеси, які відбуваються в результаті трансляції, етапи, всі три пройшли, і відбувся у нас синтез молекули білка. Зрозуміло? Синтез молекули білка. Молекула білка синтезувалася, а далі вона набуває просторової структури, організація, так званий фолдинг. Так? Якщо вона була лінійна, от, наприклад, візьмемо, лінійна була, так? То вона, пам'ятаємо, скручується у вторинну, первинна структура ця лінійна, вторинну, третинну і четвертинну структуру набуває в просторі. І йде виконувати свою функцію. Зрозуміло? Білок. Білок. Якщо цей процес відбувається на ендоплазматичній сітці, так, то білок входить всередину ендоплазматичної сітки і рухається, відповідно, тоді транспортується до, може транспортуватися везикулою до, до комплексу Гольджі, вийде. Може, синтез, може синтезований білок до комплексу Гольджі синтезуватися, в комплексі Гольджі він набуває нових там характеристик чи активується, зрозуміло. До нього, наприклад, приєднується до цього білка, буде приєднуватися інші сполуки. Зрозуміли? Так? І цей білок уже з комплексу Гольджі активований, знову ж таки в везикулу або в лізосому потрапляє і рухається або з клітини, або в клітині виконує певну функцію. Якщо це лізосома, то буде розщеплювати, наприклад, різноманітні речовини. Так. Таким чином у нас в результаті трансляції, яка відбувалася у нас в кілька таких стадій, так, значить, спочатку, що у нас відбулася транскрипція, повторюємо, так? В результаті транскрипції у нас утворилася зріла матрична Р Н К. Зрозуміли? Зріла матрична Р Н К. Далі, матрична Р Н К ця вийшла з ядра, і в цитоплазмі за допомогою рибосоми відбувається процес трансляції. Трансляція у нас складається з етапів. Перша, значить, ініціація, друга рухається елонгація, подовження ланцюга, і третя термінація, закінчення синтезу білка. Зрозуміли? В результаті трансляції у нас утворюється що? Білок. Білок. Інформація, яка закодована у нас була в чому? В триплетах.
в триплетах матричної Р Н К, вона перетворюється в послідовність що? Амінокислот молекули білка. Зрозуміло? Так, який ген, такий буде і білок синтезуватися. Зрозуміло? Тому що в одному гені знаходиться інформація, наприклад, про один білок. Але в одному гені може бути інформація не про один білок у еукаріот, а навіть про кілька білків. Тому що відбувається так званий альтернативний сплайсинг, вирізаються оці от діляночки, так? Вирізаються діляночки по-різному. І тому можуть утворюватися ще й різні білки. Зрозуміло? Це буде альтернативний сплайсинг, так званий. І тому у еукаріот, зокрема у людини, всього приблизно двадцять три тисячі генів, так? А яку, а якоїсь папороті більше, ніж у людини генів, наприклад, сорок тисяч генів, не двадцять три тисячі, а сорок. Але ж організм людини складніший. Чому складніший? Тому що саме за рахунок процесу оцих от альтернативного сплайсингу, що один ген може кодувати не один білок. Зрозуміло? Так, не один білок. І таким чином, якщо у нас <clears throat> відбудеться синтез різних білків, то і різні ознаки будуть вони проявляти. Зрозуміли? Так? Тому організм людини більш складніший за ту, ту ж саму папороть, у якої хоч більше генів, але у людини за рахунок оцього різноманітного вирізання буде утворюватися різноманітна кількість білків. Так, зрозуміли? Зрозуміли. Добре.